Всім доброго дня! Мене звати Valentyna Pascal, бухгалтер з нарахування заробітної плати, веду кадровий та військовий облік. І також консультую з цих питань спеціалістів моїх колег. Про що сьогодні поговоримо? Сьогодні поговоримо про новий порядок ведення військового обліку. З 5 січня 2023 року у нас діє новий порядок ведення військового обліку згідно постанови 1487. Я не можу сказати, що там зміни кардинально страшні, кардинально великі. Насправді порядок ведення майже не змінився. Змінився в кількох нюансах і навіть став легшим. Але у нас є дуже багато статей різних на цю тему, різних моментів, де нам розказують, що військовозобов'язаним за кордоном будуть вручати повістки, що повістки будуть вручати безробітним, що ще нас такого розказують страшного, що тепер треба вести військовий облік, ну, що військовий облік змінився геть, новий рік, новий порядок ведення військового обліку. Ну, насправді це не так. Насправді маю сказати, що порядок ведення військового обліку змінився. Так, дійсно змінився. Чи змінився він кардинально? Ні. Ні. Полегшав? Так. Те, що виривають нас фрази з контексту, коли пишуть статті, так. Нічого страшного не сталося. Щодо ведення військового обліку маю сказати, постанова 1487, опублікована 5 січня 2023 року. Згідно неї, є багато моментів в цій постанові цікавих і класних. Так ось, все, що змінилося, це якщо раніше ми військовий облік вели відповідно до особової картки П2, то тепер ми військовий облік, ця картка нам не потрібна. Ну, це не означає, що картка взагалі залишається не потрібною, але якщо раніше ми ці картки мали вкласти в спеціальному порядку, в спеціальному вигляді зберігати ці картки ми мали, що було взагалі незручно, і я на вебінарі рекомендувала не робити так, робити копію особової картки, в картотеку складати. Ось. То тепер у військовому обліку картка нам не потрібна. Тепер в військовому обліку керуються, військовий облік ведеться списками. Дивовижна річ, я на вебінарі розказувала те ж саме. Ну, ви ж знаєте, я автор вебінару по веденню військового обліку. Хто не знає, будете знати, про який вебінар, власне, я говорю.
Він записаний, він є в записі, я його рекомендую всім, хто веде військовий облік, або хто його хоче вести і хто не знає, як його вести. Там повністю розказано про те, які документи мають бути, що треба робити і так далі. Ну, звичайно, у нас є люди, хто не хоче купувати вебінар, хто каже, я хочу все на халяву. А для тих, хто хоче на халяву, можу сказати, читайте постанову 1487, в постанові все написано, що будуть перевіряти вас. Але в постанові зовсім немає документів. Ну, є, але невелика кількість документів, які у вас дійсно мають бути на підприємстві. Там немає маленької частинки того, що у вас має бути. Доєднати до цих списків справи, в справу покласти копії військових квитків. Власне, так і було раніше. Тільки раніше в нас були особові картки. До особової картки, до копії особової картки ми прикріплювали копію військово-облікового документу. Це, власне, по саме персональному обліку військовозобов'язаних. Що цікавого ще нового в цій постанові, це те, що чітке розподілення, хто за що відповідає. Директор організовує військовий облік. Тобто, якщо на підприємстві, установі, організації не ведеться військовий облік, за це відповідає директор. Виникає велике запитання ФОПи. ФОПи ведуть військовий облік чи ні? В цій постанові не прописали цього моменту. Ну, власне, вони не могли прописати цю постанові, тому що якщо б мали бути зміни, спочатку мають бути зміни в законі. Якщо в законі пропишуть, що ФОПи ведуть військовий облік, тоді, відповідно, і внесуть зміни в постанову, що ФОПи ведуть військовий облік. Але Генштаб нам давав ще раніше роз'яснення, і воно в мене є на сторінці в хайлайтах, здається, хайлайт офіційно, що ФОПи мають вести військовий облік. Чому? Тому що згідно думки Генштабу, якщо ти роботодавець, ти маєш вести військовий облік. Я дуже довгий час схилялась до думки, що ФОПи військовий облік не ведуть, але коли я готувала до вебінару, готувала матеріали, я маю сказати, що це все ж таки повинно бути рішення ФОПа. Я б рекомендувала йому вести військовий облік. І знову ж таки, повертаючись до постанови, директор організовує військовий облік. Тобто, якщо військовий облік не організовано, за це, відповідно, нести відповідальність, платитиме штраф директор. І, відповідно, якщо це ФОП, ФОП буде нести за це відповідальність, що він його не несе. Штраф не страшний, але Ну, і знову ж таки, питання штрафу – це питання комунікації. Не означає, що якщо до вас прийшли з перевіркою, що вам зразу випишуть штраф. Не факт, що випишуть штраф. Можуть просто написати порушення без штрафу. Так би це таке. Які ще є обов'язки? Ще у вас на підприємстві має бути працівник, залежно від кількості військовозобов'язаних. До речі, тут не змінилося кількість зобов'язаних. У вас має бути або штатна одиниця, або обов'язки покладаємо на відділ кадрів, на того, хто веде кадри. Єдиний момент, який нам дуже полегшив роботу, у нас завжди раніше було запитання з оплатою праці, нам треба було 50% посадового окладу, тобто ми маємо вписувати штатний розпис, маємо вписати. Щоб вписати щось в штатний розпис, у нас має бути якась посада. Так ось, цим нам полегшило. Нам сказали, що посада відповідальна за ведення військового обліку має відповідати класифікатору професії 3439 інспектор з військового обліку, крім держслужбовців. З цим нам полегшило. Тобто нам тепер просто в штатний розпис писати інспектору з військового обліку, класифікатор 3439, 0,5 окладу. Все. І ось у нас вже є питання оплати праці. Також на підприємстві, якщо у вас є мобілізаційна робота, у вас має бути працівник, відповідальний за мобілізаційну роботу. Так ось, якщо директор відповідає за організацію ведення військового обліку, інспектор з військового обліку, або той, хто виконує ці обов'язки, відповідає за саме ведення військового обліку, як воно ведеться, чи воно ведеться, чи перевіряються документи при прийомі на роботу, чи є всі документи, от веде військовий облік, грубо кажучи, то працівники з питань мобілізаційної роботи перевіряють, контролюють стан ведення військового обліку. Ці працівники з питань мобілізаційної роботи, в принципі, їх може не бути. Якщо у вас немає заброньованих, у вас немає мобілізаційного завдання, немає плану бронювати, коли в нас зміниться законодавство офіційно, коли ми зможемо бронювати без мобілізаційного завдання, то у вас працівника з питань мобілізаційної роботи може і не бути на підприємстві. Тут немає нічого такого страшного. А що ще з такого змінилося? Змінилося в постанові, це сказало, що у нас має бути підвищення кваліфікації. Ну так, підвищення кваліфікації – це така штука, у нас практично на кожну посаду ми раз в 5 років маємо підвищити кваліфікацію. Хто працює в державних підприємствах чи в такій галузі, в сфері, ви знаєте це, що вас будуть розказувати за підвищення кваліфікації, що воно має бути от раз в 5 років на кожну посаду. Там насправді не в 5 років, але там бувають нюанси, там може бути трошки інша різниця, трошки інший рік, але неважливо, підвищення кваліфікації має бути. Єдине, що де можна підвищувати кваліфікацію, ці навчальні заклади буде сертифіковувати Генштаб. Ну, наразі такої інформації немає, в яких навчальних закладах можна дійсно пройти підвищення кваліфікації. Але на майбутнє собі можна таке запланувати в план роботи, що у нас буде такий момент, що у нас має бути підвищення кваліфікації. Що у нас ще змінилося? Змінилося момент, що тепер повідомлення про донесення на директора з'явилося окремо. Якщо ми звільняємо директора, приймаємо нового директора, ми доносимо в терцентр повідомлення не звичайного зразка, а вже окреме повідомлення згідно додатку. Змінився бланк розписки. Відповідно, нам треба поміняти розписки серед документів. Що ще в нас змінилося? У нас додався документ відомість оперативного обліку. І, до речі, ці списки, відомість, в них є така, можливо, одна незручність, я скажу. Якщо раніше я в списках на вебінарі цей документ підписувала лише я, як відповідальна за ведення військового обліку, то тепер його має ще підписати директор. Ну, це така дрібничка, але тут має бути не лише ваш підпис. А що ще такого змінилося? Дуже цікавий момент стосовно військового обліку жінок. Насправді, ця постанова дуже класно розписує ведення військового обліку жінок. Але є нюанс, і з яким я трішки не згідна. Постанова каже, що... Зараз, може, я знайду. Ну, те, що всі мають бути... Так, знайшла. Що жінки до кінця 2026 року можуть влаштовуватись на роботу без посвідчень, без тимчасового посвідчення, мається на увазі, військовозобов'язаного. Якщо закінчили навчальний заклад до прийняття постанови як не військовозобов'язані. Тут є такий нюанс, з яким я трішки великий знак питання у мене особисто. Наприклад, ви приймаєте на роботу працівника, і ви в нього маєте перевіряти військово-облікові документи. І тут це не лише перевіряєте військово-облікові документи, тому що так вирішила постанова Кабміну про порядок ведення військового обліку. Ні, так каже нам Кодекс законів про працю, який вимагає нас перевіряти військово-облікові документи при прийомі на роботу. Тобто, якщо ми не перевіряємо військово-облікові документи при прийомі на роботу, вітаю, ми наражаємося на штраф від Держпраці у розмірі мінімальної заробітної плати. Зараз це 6700. Якщо ж ситуація, у нас начебто працівник, який має бути військовозобов'язаним, але ми не можемо в нього взяти військово-облікові документи, тому що в нього їх немає. У мене це особисто виникає велике питання, тому я б не рекомендувала дуже сильно спішити приймати на роботу цих працівників, жінок, які от зараз закінчили навчальний заклад, до прийняття постанови, тобто до кінця цього року, от що у нас сталося, і вони не мали військово-облікових документів. Я б рекомендувала при прийомі на роботу цих працівників, якщо ви їх зараз вже приймаєте на роботу, відправити їх в терцентр, і щоб вони вам як мінімум дали довідку, що ця працівниця не військовозобов'язана, що вона там підлягає взяттю на військовий облік, але там пізніше. От таким хоча б чином, тому що потім вас питає Держпраця. Тут навіть не питання перевірки з військкомату. Держпраця не керується порядком ведення військового обліку, Держпраця керується Кодексом законів. В Кодексу законів чітко прописано, маєте перевіряти військово-облікові документи. А хто у нас має бути військовозобов'язаним? Ви знаєте. Це чоловіки від, до, і це жінки, які мають фармацевтичну медичну освіту. І я зараз скажу ще один нюанс, те, що я розказую на вебінарі своїм колегам. Жінки можуть і інші мати військово-облікові документи. І якщо вони вже їх мають, ці військово-облікові документи, то вони все одно залишаються військовозобов'язаними. Що це означає? Раніше медики і оператори комп'ютерного набору мали військово-облікові документи. Вони були військовозобов'язані. І хтось із них 100% вже мав військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. І якщо ви бачите серед документів при прийомі на роботу, що умовно ця людина, наприклад, має оператор комп'ютерного набору, і це вже там давно, вже в неї давно, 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 ви маєте запитати, чи немає в неї військово-облікових документів, чи не військовозобов'язана вона. Тому що якщо вона військовозобов'язана, ви її також маєте поставити на облік. Це цікаво, тому що нас здається, що зараз військовозобов'язані тільки медики, тільки фармацевти за освітою, але насправді це не так. У нас ще є пласт людей, пласт жінок, які також є військовозобов'язані. У них вже є військові облікові документи. І вони є військовозобов'язані, допоки не досягнуть граничного віку або не будуть зняті з військового обліку України по стану там здоров'я, наприклад. Тому стосовно жінок, завжди перевіряйте такі нюанси. Може таке статися, що от ви прийняли людину на роботу, але вона начебто не має бути військовозобов'язана, а насправді є. Що ще такого цікавого в постанові? В постанові ще такий момент, коли написали, що військовозобов'язаний, вік військовозобов'язаного, написали від 16, чоловіки від 16 років рік досягнення 17. Насправді написали правильно, хоча на перший погляд, боже, як це в 16 років він військовозобов'язаний? Ні, насправді так і є. В законі прописується, коли видають приписне до призовнику. Йому видають приписне призовнику, видається з січня по березень у рік, коли призовнику виповниться 17 років.
Ну, тобто, якщо ви бачите, що ви приймаєте на роботу неповнолітнього, і ви бачите, що у вас є, от йому буде в цьому році 17 років, дивіться, який місяць, і кажіть, де приписне, тому що це вже призовник. Ну, хоча зазвичай ми неповнолітніх дуже рідко беремо на роботу. Що цікавого ще змінилося? Власне, нічого не змінилося такого сильно, серйозного. Все, що змінилося, це змінилося те, що ми ведемо військовий облік не по картках П2, а ведемо військовий облік по списках і по відомостях. По списках, ну, відомість ми до неї додаємо. І все. Розписали більш обов'язки, розписали більш військовий облік жінок. Так, там є моменти, які зараз дуже багато хто розказує в різних статтях і в різних темах, що військовий облік в закордонні установи ведуть і так далі, і тому подібне. По-перше, не панікуйте, ну, це може панікувати тільки той, хто військовозобов'язаний. Ну, також зразу. Якщо ви не військовозобов'язані, то вам взагалі питання паніки не може бути, тому що ви не військовозобов'язані. Якщо ви ведете лише військовий облік, то вас це ніяк не стосується. Хіба що ви будете працювати в закордонній установі, тоді ви маєте його вести. Що ще змінилося? Більше про військовий облік жінок було більш набагато розписано, про те, що він, ну, те, що я вам розказувала, хто має бути медики і фармацевти, всі решта, там є цілий список, можна їх добровільно. Але, кажу зразу, перевіряйте, може в них є військово-облікові документи, може вони встигли їх отримати раніше, ніж коли їм сказали, що це добровільно. Змінилося це, назва посади нарешті з'явилася. Ось це, власне, все, що змінилося по веденню військового обліку. В цілому маю сказати, що нічого складного у веденні військового обліку немає. Хоча, насправді, військовий облік, ведення військового обліку – це великий пакет документів, який у вас має бути на підприємстві. От просто пакет документів, які ви робите один раз, далі ви лише вносите зміни. Приймаєте людину на роботу, звільняєте людину з роботи, робите донесення у терцентр. Раз в рік робите звірки, далі звіти, наприклад, робите. До речі, такий нюанс, звіт по заброньованих. Якщо у вас нема заброньованих, звіт ви все одно маєте робити. Це цей звіт, який здається там до 20 січня кожного року. Ви теж маєте робити цей звіт, хоча у вас нема заброньованих. Питання, мають вести ФОП військовий облік чи не мають вести ФОП, постанова ця не вирішила. Ну, але моя думка, раніше я була з певністю казала, що ФОП військовий облік не ведуть. Зараз я кажу, що ФОП має вести військовий облік, тому що він роботодавець. Якщо він ж так, якщо ФОП роботодавець, він має вести військовий облік. Але, звичайно, він може порушувати законодавство, розуміючи, що його там чекає штраф, і він готовий його заплатити і не вести військовий облік деякий час. Це його право.
Ось, власне, все, що змінилося по веденню військового обліку. Якщо ви хочете знати, які мають бути документи по веденню військового обліку, якщо ви хочете бачити зразки цих документів, ви можете завжди написати мені, що ви хочете до мене на вебінар по веденню військового обліку. Вебінар в записі. Запис є одного відео, де є всі документи, запис є другого відео, де лише момент зміни, що конкретно в яких місцях треба змінити, що треба змінити в документах, що треба змінити на стенді, які треба ще зробити документи, нові зразки документів, я поскидала все в чат. Що треба змінити в наказі? Наприклад, ще тільки написала, якою датою прописати наказ обов'язково, щоб дата була не раніше, ніж та, що я написала. Ось, власне, все. Якщо ви хочете на вебінар, я вас туди запрошую. Ви можете мені написати, що хочете на вебінар, і ми тоді з вами поговоримо більш детально, які конкретно у вас документи мають бути на підприємстві. Насправді, ведення військового обліку – це класна штука. Ви робите документи один раз, потім лише регулярно ці документи додаєте або якісь вилучаєте. І все. Що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, ви дізнались щось нове для себе. До зустрічі!